Разом з полтавцями пишемо план розвитку Полтави, де безпекова історія повинна займати перше місце. Тому кожен квадратний метр, який можна використати під укриття, його необхідно зробити. Даю доручення, щоб всі навчальні заклади вивчили ще раз свої потужності, свої можливості, і ми зробили укриття, яке буде безпечним для наших дітей. Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І сьогодні проводжу черговий обхід міста. На черзі це тридцять сьома школа, де ми збільшуємо безпекову територію, тобто розширюємо укриття. Хотів би почути, які стадії готовності і що ще необхідно для того, щоб діти могли сюди зайти.
Тобто у нас є в кожній кімнаті своє опалення, своє освітлення.
Це включається вентиляція, так розумію.
Це вентиляція, да, можна регулювати більше-менше.
Перша частина укриття вже зроблена, і практично через два-три дні діти можуть туди зайти, і ми це вже побачили. Вивчаємо інші можливості, де можна зробити ремонт. Це у нас друга частина укриття. Зроблені тимчасові двері, але вони будуть потім постійно, тому що територію ділимо на дві частини. На випадок тривоги після дев'ятнадцятої нуль нуль, щоб цивільне населення могло спуститися сюди, вони будуть користуватися оцією територією сто вісімдесят квадратів. Тут буде у нас три кімнати, тут два джерела освітлення, дивлюся, це основне, да, і це, мабуть, резервне.